Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Райца, я із села Денисів. Всім своїм землякам передаю вітання. А зараз про погоду. 11 грудня в Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Увечері дощ, який йтиме майже весь день. Поступово посилюючись, закінчиться. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від 4 до 5 градусів вище нуля. 11 грудня на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці йтиме дощ. У другій половині дня він може посилитися, але ближче до вечора повинен припинитися. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від 2 до 5 градусів тепла. А на завершення хочу всім побажати миру та спокою в нашій державі та передати привіт своїм рідним та близьким.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.